Запрошуємо смілян здійснити подорож в українську минувшину, перегорнути сторінки славної козацької епохи, пригадати подвиги українських героїв, завітавши до книгозбірні та оглянувши виставку-експозицію «Українські лицарі сонця». Наближається величне свято захисників та захисниць України, День Української повстанської армії, День українського козацтва під покровом Пресвятої Богородиці. Сьогодні ми, українці, відчуваємо гордість, що є частиною великого незламного народу. Наша сила в єдності, наша боротьба священна. Схиляємо голови перед мужністю і відвагою українських воїнів, лицарів добра і світла, які мужньо боронять свою землю від московської орди сотні років. Будьмо ж єдиними, будьмо згуртованими, всі наші сили, думки і прагнення на підтримку армії та перемоги. Слава українським захисникам та захисницям! Україна була, Україна є, Україна буде. Віримо в Збройні Сили України!